Знизили вартість на будинок в Малашівцях. Площа ділянки 22 сотки і будинок 180 квадратних метрів. Заведена вода в будинок. Є септик. Ось така гарна рівненька територія. Є ворота для заїзду автомобіля, посаджені туйки. Далі є ще город. Тут у нас вхід. На першому поверсі зал. Сходи зварені. Ось це зал. Залишаються будівельні матеріали, гіпсокартон. Тут кухня з виходом на терасу, спальня, також є гіпсокартон і санузу. Залита стяжка, підведена каналізація і встановлені радіатори. На другому поверсі три житлові кімнати. Тут зробили таку конструкцію, будуть бильця, і може бути ще одна кімнатка, бо така ігрова. В праву сторону перша житлова кімната, друга. Санвузол може бути або гардеробна і мастер-спальня. З виходом на балкон, з великими вікнами. Ось такий будиночок.